Ану, почекай. шістнадцять є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр, і ми продовжуємо Scorn. Закінчили ми минулого разу. Ага, та. Е, нас тут руки обплелися, і в нас є два шляхи. Там є двері, он, з п'ятьма, ми вже їх зробили. А ще я бачив тут десь, здається, ліворуч. Е, я не знаю, чи ми встигнемо добігти, чи праворуч. Коротше, е, щось було іще. Це, ага, ліворуч, значить. А, мабуть, ліворуч ми не встигнемо добігти. Хрін його знає, треба буде пробувати. Ну та, навряд чи, ми навряд чи встигнемо взагалі до цих добігти. До як його, до дверей. А тут щось потрібно маніпулювати. А чим це маніпулювати? А, це двері відчинити оці з надвору. Блін, та, хотілось би, хотілось би. Е, що в нас по хпшкам? <laughs> До речі, до речі, е, я на останню серію додумався спустити, бачите, себе трохи вниз. І тепер ви бачите мої повністю хпшки і кількість зарядів хпшок. Е, я великий молодець, що я всі серії цього не додумався зробити. Ну, перепрошую. Е, надіюсь, в майбутньому в мене не буде таких помилок. Е, так, що ми робимо? Я хочу все-таки спробувати відчинити ті двері довбучі. ХПшок у нас е, ще один заряд хілок є, давай хильнемося. До речі, так, дякую всім, хто в коментарях писав. Це дійсно, в нас же ж, я забув, в нас же ж чотири руки, а не дві, йоханий бабай. Дві сплетені, а двома ось цими, що паразита, ми якраз хілимось, беремо набої і тому подібне. Ну, не помітив одразу, але що поробиш. Так, поїхали. Давай, кусюкай мене. Кусюкай мене повністю. І погнали! Погнали, погнали. Так, наскільки в нас вистачить часу? Ми встигнемо сюди добігти? Абсолютно не встигаємо. Ну як? Ну, трішечки не встигаємо. Угу. Угу. І він не хоче сюди руки паразита совати, я вірно розумію? Так. Не хоче. Але ми встигнемо добігти до цих дверей. Блін, хреново. А хотілося би. Можливо, нас потім туди запусте. Е, я точно не знаю. А що нас... Ми перезарядились чи ні? Що таке? Так ти ж раніше перезаряджався. Ну добре, ні, то ні. Давай пробуємо ще раз і біжимо до дверей до тих. Жах просто. А що, може далі впихни е, руку? Щоб він трошки не так... Так, встигли.
Ага. Ага. <laughs> Падло, блін. <laughs> Засмоктав нас повністю. Так, що це тут у нас таке? І ще один е, оцей чудик, якого ми вбивали. У нас тут є незрозуміла якась штука. Як і більшість в цьому. Поломані рівні, поломані ці... О, дивіться, яка діромаха, ніфіга собі! Клас. Це що? Це щось... Це щось... Та знову, так чекай, а ну все. Як мені тебе, падлу, вигнати? А тут є вкуснуть себе, нема вкуснуть себе. Угу. Це пристрій для чого? Ти бачиш? Там з'являється така біленька плямка, але не то. А що, ми встигнемо добігти, типу, ще раз? Ну, ми ж втратили час, правильно, на відкривання двері. Давай спробуємо, що там у нас по хпшкам. А чого воно не жре хпшки мої, чи що? Диви. <laughs> А, воно геть потрошечки кушанькає. Ну нічого, нічого, це, це, це дуже добре. Погнали, погнали. Просто на всіх парах. Давай до цієї фігні. Можливо, воно нас позбавить від е, цього. Так, встигли. Клас. Може, може це ми позбавимо... Ах ти єба твою ж сраку, матка! Що це? О! Це чужий з нас лізе! Швидко, швидко! Ця фігня має помогти, я ж сам заплювався. Офігеть! Офігеть! Давай, давай, чувак! Я в тебе вірю. Оце жах! Оце жах! Ху, дайте відійти від цього гидотності, від цієї. Е, так, це машина. Це що, ми? Йоханий бабай, чувак, як воно тебе оплело! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Ти подивися на це, боже ти мій! У нас хвіст є, а чому ми хвостом не користувалися? Так, е, що ми тут можемо зробити? Я ж не знаю, як цей е, пристрій працює. Що, оцю фігню? Ой, чекай, чекай.
Е, це я за голову схопив. Я думав, ми схопимо за верхоч... вершечок. Ні, ні, не то. А який вихід? А, схопили! Ми схопили його. Ха-ха, твою сраку, мать, який ти страшний! Щоб ти тебе три рази погоріла твоя. Ми вільні. Ай-яй-яй, як ти живий до цих пір? Боже ти мій. Ти, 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 ти ходить взагалі можеш? А, ні, він єлі ходить. Так, ладно. Добре. О, це мама родна. Ось пішли сюди. Пішли сюди. Тут зачинено. А що тут зачинено, до речі? Нам обходить, нам обійти потрібно. Ось для чого. Я зрозумів. Угу. Це я хекаю так? Що, не з тієї сторони? Ну да, йому херово, йому прям. Ну там. Йому роздерли. Я не знаю, як він ще залишається живим. Це, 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 це ти подиви, в нього нутрощі наружу. Окей. Пішли. Банка в нас. Ми зможемо поставити і смокнуть е, цей. Отій е, вагітній жінки назад. Тільки штопать нам копець скільки. Все, зате ми позбавились е, паразита того. Це класно. А щось, мабуть, ми не дійдемо. Щось ми взагалі не доходимо. Ага. Слушай, може, може хоч, слухай, закрий. Ну, закрий. Ага, да, от, от, типу, ну, я не знаю. Ну, пішли. А що ти стоїш? Типу, або йди, або лягай, помирай. Я не знаю. Я за те, щоб іти. Не так все й страшно там. Просто не дивись і все. Біль – це лише в нас в голові. Як говорив якийсь філософ. Тому в нас все прекрасно. Як <laughs> вперше помітив, то. Ось, дивись, дивись на гарні статуї. Чи, чи продумай про щось інше. І все буде добре. Так, а хто пам'ятає, де ті тьотьки? Е, ліворуч? Ось цей мозок.
Все good? Ага, та-та-та. Та невелика ранка, ну. Все good, все good. Все з тобою буде добре, не переживай. Не переживай. А, так це може просто, типу, колективний розум е, зачах. Колективний розум зачах. І ми навіть ціною свого життя маємо його відновити. Так, це ж тут, вірно? Блін, здається, це не тут. Чи тут? А, тут. О, nice. Ого, це вже тьотька поросла. Чи вона така й була? Та ні, здається, не було такого. Ну, давай, тепер ми зможемо стромити. Кушай, давай, кушай. І що ж тепер буде? Тепер з неї вилізе з голови щось, та? Ага, ага, цвіточок виліз, диви. О, клас. Нарешті. Really? Ні, чекай, я хочу спочатку сходити сюди. А потім будемо сувати і пальці, і все інше. А то що ж, не, не подивитися спочатку. Я гадаю, він зможе, в нього ранки не сильні. Папкин прибор знову, а навіщо нам? А, з нас же ж здерли. Ні, з нас не здерли. А навіщо він тут? А ну, подивимося на цю красу. Ну, прям, ну, прям взагалі, ох. Давай отак. О! Оце буде на прев'юху. Йолки-палки. Краса. Що тут намальовано? Значить, я бачу жінок по дві сторони, сидячих на серцях. По судинах з них зв'язано з чоловіками із якимись серпами замість рук. Далі нижче смерть, смерть. Але по центру мозок. І по центру... Та, мозок. Так, чекай, а що за фігня? Типу, одразу юзать або... О, блін. Тоді залізем. Чи це ми станемо колективним розумом? А!
Йоханий бабай. Що робить? Що робить? Я боюся отуда залазить, бо, ну, бачите, типа, із кожного із них, е, ну, ви зрозуміли, да, цей, ідуть оці нерви, оці, типу, судинки мозку, і ми станемо, що просто частину колективного розуму і все. А тут якісь вороття. І я хочу в них подивитися. Все, йдемо, дивимося в вороття. Поїхали. Так, так обережненько вставляє. Вау. Гарненько. Ага. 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 Окей. Тут іще ось якась кніпка. А що кніпка робить? Ну, я гадаю, нам потрібно час... знову допомога отого чувака із першої частини. Щоб він тримав тут е- оцей тримач, а ми е- стали на кніпку. Е- добре, ну що, все, варіантів нема тоді, я не бачу. А чи ти не можеш бігати? Тобі що, погано чи що? Пішли, значить, сідать в оце... Блін, я надіюсь, я не споганю кінцівку. Бо в мене, в мене таке перечуття, що тут їх декілька. А, це ж тьотька ці. Добре, давай. Будь ласочка, не спорти мені кінцівку. Ага. Так, так. Всі. <laughs> А навіщо? То, типу, другий мозок? Да? Угу. Окей. Окей. Дай надіть костюм. Я навіть це коментувати не буду. Оце жах. А ще й звук об'ємний, ніби це дійсно мені робили. Та, сука, я споганив, мабуть. Бляха-муха.
Муха. Ну та, все. Ми стали колективним розумом. Частиною його. Угу. Угу. Ну-ну. А! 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 Ти поняв? Ти поняв? Ми з, е, по оцій е, бам-бам-бам-бам-бам і в друге тіло свою свідомість перекинули. Вау! Так. Тепер ми вагітна жінка. А цицьки? Ми вагітний мужик. І вона встала. А чого ти встала? Змінити. Угу, я зрозумів, це ми керуємо двома. Все, тепер зрозуміло. Зрозуміло. Ми просто зараз розміщаємо двох жінок вагітних. Одну ось ось сюди. Одну ось ось сюди. А, та-та-та-та-та-та. Ага. Ось для чого ця штука була. Так, давай. Засовуй. А чого так просто? Що за фігня? Мене коцало, а її, значить, що це за поблажки такі для вагітних? Ні, ну, в принципі, все правильно. Так. А як змінити? Я воно бачу крапочку. Але я не знаю, якою кніпочкою це робить. Як змінити? Е, Q, R. Ага, пробілом. Так, тепер ми йдемо сюди. Давай на себе подивимося. Тут щось зі мною роблять поки. Льоль. Я сам, каже, зроблю. Так. Ага. Ага. Ай, що ти робиш? Можеш таке не робити, будь ласка? Це ж твоє тіло. Я не знаю, на що він його сам себе ріже. Давай. Добре, що додумався підійти. Забрати себе. Це, можливо, там ми себе полагодимо, ну, якось вилікуємо, чи, може, нове тіло візьмемо. Біс його знає. Ти тут тримаєш? Ага, ну ти й страшне. Так.
Пішли. Пішли. Що ти робиш? Нащо ти це робиш? Та досить. Тут якийсь портал. І туди засмоктує статуї мужиків. Нас сповільнило. А, ні, я все ще йду. Я думав, це я вже не йду. І що? І що? Е, до речі, камерою я вже не керую. Все. Далі не йде. Так. А то око. <laughs> О, ти паскуда! Куди полізла? От лярва. Оце лярва. Ти бачиш, нам погано. Стерво. Просто стерво. Так поможи, давай. Да. Я щось зробив не то, та? Я щось зробив не то, мабуть. А оце кінцівка. Це не кінцівка? Ми ще живі? Він злився з нами. Він мутує. Подиви, ти подиви. Падлюка. А, це еволюція, мутація, я не знаю. Він кокон з нас зробив. Ой, як це страшно виглядає. Це жах просто якийсь. І він ще живий.
Ну, див... та я ніби все обійшов. Як ми так таку кінцівку заробили погано? Чи це, можливо, вона тут єдина? Що, просто йшов, ішов і не дійшов? Ішов, ішов та не дійшов, бляха. Що, реально кінець? Реально кінець. What the fuck? Ну, не знаю. Ну, як я й казав, в принципі, серійка на двадцять хвилин получилась. Я не знав, скільки до кінця лишалось. Отака от гра. Мені дуже сподобалась. Офігенно було і звук класний, і картинка приємна. Не, незважаючи на те, що тут <laughs> куча дресні і лайнини. Ну, неважливо. Історія дивна. Ну, прям дивна. Я не знаю, що хотів передати цим автор. Напишіть, можливо, ви розібрались, можливо, десь ви в якихось е, знайшли інших е, джерелах. Е, про що воно, чого воно і навіщо воно, а можливо, реально потрібно просто додумувати. Ну, якось так. Пишіть також в коментарях, чи вам взагалі сподобалось воно і як вам взагалі все. Підписуйтесь на канал, пишіть знову ж коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео. Нехай щастить.